Ангели,
Друзі ангели.
ангели, ангели, вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують вирій, несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить, гори і небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Хто посіє вітер, той пожне грозу. Страх і хоробрість, хоробрість і страх – два боки однієї медалі. Страх перед темрявою. І хоробрість здолати страх темряви. Страх не повторити минулих помилок. І хоробрість розпочати гру спочатку. Страх перед викриттям жахливих таємниць і хоробрість у пошуках правди, незалежно від того, якою складною може виявитись істина.
Чим ми можемо вам допомогти?
Чим ми можемо вам допомогти?
Ми шукаємо, як би це сказати.
Нам потрібно дізнатися, що трапиться, якщо ангел і демон закохаються. А ще існує страх, який не має ніякого стосунку до хоробрості. Страх, породжений жалем, коли вчинки з нашого минулого повертаються і починають нас переслідувати. Це ніби боязнь власної тіні.
Віддавай мені все, що в тебе є, негайно!
О, ось, візьми.
Мені досі не віриться, що це було насправді. Це жахливо! Едвард, він йшов вулицею вночі, а потім... Це жахливо, як можна було таке зробити? Мені й досі мурашки по шкірі. Вгамуйся, чом би тобі не присісти, заспокоїтись і спокійно все розповісти. Раф має рацію, глибоко вдихни і розпочинай. Так краще. Так, уже легше, дякую. Гаразд, тепер розпочни з самого початку і розкажи нам, що трапилося з твоєю людиною. Ви не повірите, Едварда пограбували. Цукерко, коли? Минулої ночі, коли він хотів взяти свого скутера. Хто це зробив? Оце важко сказати. Ти казала, що бачила його, то ти знаєш, хто пограбував? Це був Чарлі, той бідолашний хлопець, якого Едвард обманув, коли вони грали в покер. Едвард украв усі його гроші в азартній грі, а потім Чарлі відплатив тим же. Якесь замкнуте коло. Хто посіє вітер, той пожне грозу. Раф, мені зараз не до таких філософських порад. Скажи, що мені робити? Це дуже серйозна проблема. Думаю, тобі треба поговорити з Арканом.
Доброго ранку, мої ангели. Сьогодні я увесь день буду зайнятий, саме тому уроків нині не буде.
Ну, хіба ж ви не зграйка демонів-щасливців? Сьогодні у вас вільний день, тож вибирайтеся звідти і дайте волю своєму гніву. Чудово, я збираюся змусити Едварда помститись. Що ти надумала? Думаю, він ще досі не відійшов від того пограбування. Так, тепер він такий зворушливий, але він також розлючений, тож він швидко прийме мою думку. Оце так насолоду я отримаю, коли вдруге переможу цукерку. Аго, Салфісе, невже немає ніяких насмішок від тебе?
Щось тут не так. Невже я єдиний, кому видалось дивним, що Темптел отак раптово дала нам вихідний?
Від цієї книжки також ніякої користі.
Це гаяння часу, схоже, ангели й демони не можуть закохуватись.
Чому? Бо це абсурд, це неприродно?
Так.
Згоден я з тим чи ні, але наш обов'язок передивитися кожну сторінку, щоб у нас навіть сумніву не було, що це не те саме, що відбувається з людьми.
І що, мій поважний колего, ви збираєтеся робити? Проглянути у цій бібліотеці мільйони книг без винятку?
Думаю, в цьому немає потреби. Бібліотекарі розповіли мені, чого ви шукаєте. Впевнений, ця таємна книга більш ніж задовольнить вашу допитливість. Вона вам видасться дуже цікавою, але не тут. Занадто багато допитливих очей.
Я зрозумів, ви можете бути певні в нашій обережності.
Це так жалюгідно. Поглянь на нього, його трясе, наче листок. А що ти хотіла? Його щойно пограбували. Так, але навіщо зачинятися в будинку? Ти серйозно? Ну, звісно, він повинен помститися, цукерко. Знайти того, хто це зробив, і відплатити. Ти не маєш рації. Це все через його хибні рішення, інакше б цього не трапилось. Це ціна за шахрайство.
Давай гроші і починай їх оплакувати.
Якби того хлопчика не обманули у грі на всі його гроші, він би ніколи не пограбував Едварда. То тепер ангели захищають злочинців? Вражаюче. Ні, я лише хотіла сказати, що помста проблеми не розв'язує. До того ж Едвард і гадки не має, хто його пограбував. Він ні, а я знаю. Я не допущу, щоб ти наробила проблем. Ніби ти можеш мене зупинити. Повір, можу. До кімнати змагань. Ти обрала змагання на велосипедах? Цукерко, це тобі не якісь там убогі велосипеди. Це бемікси. І зараз ми займатимемось фрістайлом.
А тобі не видався цей бібліотекар якимось дивним?
Після стількох годин з книгами будь-хто може видатися дивним. Варто ознайомитися з книгою, яку він приніс.
Легенда розпочинається на початку створення світу, і в ній розповідається про молодого ангела Туко і молодого демона Саї. Туко і Саї зустрілися під час битви, люто змагаючись за честь своєї армії. Битва за битвою у війні, яка розділила ангелів від демонів ще від початку існування світу. Сили цих двох були настільки рівними, що як би Туко з Саї не боролися, ніхто не міг виграти. Та ніхто не міг передбачити, що буде далі. Чи була це хитрість долі, чи, можливо, неминучі наслідки постійних конфліктів між цими обраними. Добро і зло об'єдналось в одне ціле, і це богохульство призвело до катастрофи.
Оскільки я перемогла, то маю право діяти першою. Це тому, що ти махлювала. Не розумію, ти впала, а я ні. У цьому немає моєї провини.
Ой, а хто там?
Твій друг, якщо відчиниш, я тобі дещо покажу. Ти мені ще подякуєш. Що вона робить? Я б хотіла дізнатись, ти впізнаєш цей шалик?
Це той шалик, що був на грабіжникові.
Чудово, якщо ти мене упустиш, я назву ім'я цього хлопця.
Але навіщо тобі мені допомагати? Не розумію.
Скажімо, я не шанувальниця несправедливості. Ти ж хочеш дізнатися, хто тебе пограбував? А? О, ні!
Не можу повірити, що цей щур так зі мною вчинив.
Так.
Чарлі про це пошкодує. Не треба було зі мною зв'язуватись.
Правильно, таким злочинцям потрібно дати урок. Помстись. Ні, Едварде, заспокойся, прошу, вона заманює тебе в пастку.
Він про це пошкодує.
Ну хіба не радість? Ніщо так не поліпшує настрою, як солодка помста. Я не допущу, щоб Чарлі та Едвард влізли ще в більші проблеми. Метелику, активуй перетворення! Охороняти і захищати! Чудово! Тепер потрібно повернути все в правильне річище.
Чарлі, боягузе, ану спускайся. Чи ти такий крутий тільки тоді, коли твоє обличчя закрите і ніхто не може тебе розпізнати?
Що тут відбувається?
А?
Чому у вас такий крикливий настрій?
А? А? Е, ну, я... Річ у тому, що мене пограбували.
Серйозно, коли?
Минулої ночі. А злодій живе у цій квартирі.
Тоді я змушена забрати вас до відділку.
Мене?
Звісно, ви повинні написати заяву.
Але ж це не я злочинець, а він.
Дуже цікаво, зазвичай жертви не вказують на будинок злочинця.
Ні, ні, звичайно, ні.
Але, схоже, ви знаєте, хто це і де він живе. Він випадково не ваш знайомий. Може, це давній друг? Що скажете? Чи хочете сказати, що ви з ним не знайомі?
Не зовсім.
Не зовсім це не відповідь, так чи ні? Я чекаю відповіді.
А...
Чому ви думаєте, що він вас пограбував?
Думаю, він хотів повернути гроші, які програв мені в карти.
Ви грали на гроші? А ви знаєте, що це протизаконно? Мені доведеться забрати вас у відділок і зателефонувати вашим батькам.
Е, зачекайте, це ж була просто гра між друзями.
Дивно. За вашими словами, вас пограбував один із так званих друзів.
Е, так, просто я був розлючений, а він повернув собі те, що йому належить. Ми можемо просто забути про все, лише цього разу.
Ви просите у мене вибачення, а чом би вам спершу самому його не попросити?
Вибач мені за минулу ніч.
Ні, це моя провина.
Цукерко, це було круто. Ти змогла виправити таку складну ситуацію. Як тобі вдалося? Іноді страх чудово мотивує. Я просто скерувала його у правильне річище. Не можу дочекатись. Професор Аркан так тобою пишатиметься.
Здається, вони знайшли, що шукали.
Чудово. Тепер нам потрібно все поскладати.
Аркане.
Ми маємо уникнути кохання Рафі Салфіса будь-якою ціною. Це питання життя і смерті.
Професор потрапив у мою пастку.
Ваша книжка, володарко. Я стежив, щоб вони прочитали її, як ви й просили.
І ти чудово з усім впорався, Малекаю. Тепер їм відома давня легенда. Вони зрушать гори, щоб завадити Рафу Салфісу бути разом, а це ще більше їх зблизить. Історія повторюється. Нове кохання приносить нову розлуку. Я вже відчуваю запах моєї свободи.
Ангели, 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 вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують вирій, несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить. Наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори і небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.